Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде кар'єра за Андрія Танка, і сьогодні буде дуже цікавий випуск, тому що ми сьогодні дограємо до кінця сезон, і ми з вами узнаємо, чи стало DYNAMO Київ чемпіоном, чи перейде Андрій Танк в інший клуб, чи все-таки залишиться в DYNAMO. Це все ми дізнаємося в сьогоднішньому випуску. Так що я сподіваюся, вам вже цікаво, бо мені так. Тому не буду вас затримувати, ми будемо починати. Бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте. Не забудьте підписатись на канал, написати якийсь коментар і поставити лайк. І так, перший наш сьогоднішній суперник буде це Манчестер Сіті, а ми боремося з Манчестер Сіті якраз, ну, з Ньюкаслом також, ну і ще там з багатьма командами за все-таки титул чемпіона АПЛ. І знаєте, що я ще зробив? Поза кадром я додав Мілан в бажані клуби, тобто до яких ми можемо приєднатися. Типу, знаєте, як зробити, <laughs> як Андрій Шевченко виграв з DYNAMO чемпіонат, перейшов до Мілану і виграв в Мілані Лігу чемпіонів і золотий м'яч. Можливо, нам також це вдасться. Так, матч проти Манчестер Сіті і, блін, ну, на такий матч ставити Моргуна. Що ж, друзі, Манчестер Сіті, DYNAMO Київ. Оп! І в дальню! Ах ти! Масопаст! Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, Холланд. Ой-ой-ой. Холланд, ну господи. 1-0. Ну навіщо ставити Моргуна на такий матч? О, і пивозавр біжить, господи, його хер догониш, да? Ну і зараз небезпечна атака і... Все, це срака, це просто, ну, випустили, ну, я не розумію, я не люблю такого, взагалі не люблю. От дивіться, от на наступний матч буде в центрі поля і Мур, а на воротах буде Бущан. А будемо ми грати з якоюсь 20-ю командою АПЛ. А з Манчестер Сіті вийде срака. Оце дупа, ну блін, ну я не розумію. Ну чому добрих гравців тримати на лаві, а знову цей пивозавр з м'ячем. Дивіться, він на Холланда як від... Та це дупа, ну блін. Фуй. 4-0. Програємо на виїзді Манчестер Сіті. Ось тобі, будь ласка. Манчестер виходить на першу сходинку, Ньюкасл другий, ми третій. Челсі має гру в запасі і... блін. І ця гра буде, напевно, з Манчестер Сіті. Але зараз ми все-таки будемо грати проти Ньюкасла і можемо до них максимально близько підібратися, якщо ми виграємо в цьому матчі. Так, матч проти Ньюкасла. Ну блін, ну цей матч потрібно забирати, тому що там Челсі просто наступає на п'ятки, а ми повинні наступати в свою чергу Ньюкаслу. Масопаст. І в дальню. І, ну яка це дальня? Це... Бігти. Просто бігти. Просто бігти. І в дальню. Фу, добре. Фу, 1-0. Забиваємо все-таки. Поїхали. Супер, супер.
Але ти козел, але суддя Вони нам не дають взагалі нічого зробити. Ну як ти витащив, ти урод, ти урод! Так, оце б щас обрізка така дуже бистра. Ні-ні-ні-ні-ні, Дубінчак. Йоб! Та ну що це таке? Два матчі з командами, з якими боремось за чемпіонство, і два матчі що, всасувати? Ах! Так, я просто сподіваюся, що там Челсі все-таки не цей. 1-4, це, ну, взагалі що таке? Матч проти Астон Вілли. Так, розпочинається матч проти Астон Вілли. Ну, дивіться, ну що з передачами? І знову з мого... Знову з моєї ошибки гол. Дивіться, як вони просто катаються, просто, ну... Добре, що Бущан відбиває цей момент. А ми тут в дальню. Ти сопля. Добре, встиг. І в один дотик. Прям в руки, ну прям в руки. Ну ти що? Ну ти не можеш свою ніжку вивернути трошки. А в дальню. Та ти задовбав, як ти береш, ти. Урод, бля. Офсайд. Да? Ні. І ти не забив? Ти козел, звісно. 1-1. Ого! Масопаст. 1-1 з Астон Віллою. Ну це непогано. Та як це непогано? Це хрень. Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану ВЛ, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще 10% знижки. Так, у нас гра з Манчестер Юнайтед, ну потрібно вже перемагати. Так, перший тайм, але тепер уже Манчестер Юнайтед завітали до нас на НСК Олімпійський. От, а це. О, це небезпечно. Що таке? Свали, свали. Ой. Хорошо, хорошо. Дорогенький.
Потеряйся.
Танка забите, але, наверное, заслабко. Йопт. Добре. Але тут удар залітає, ніхера собі, це хто так ударив? Це знову масо. Та, тоді я розумію, чому Ярмоленко сидить на банкі. Тому що цей дядько, дивіться, що почав робити. О-о-о-о-о-о-о.
Та я ж думав, ти там. Та блін, ну я чекав, що він просто буде бігти далі, а цей козел просто взяв і зупинився. Оп. Блін, завдання чи результат? Результат буде. 2-0, хорошо, добре, сюди. Ох, як вибігаємо. А встигнемо вдарити. Йом. І лівою. Ай ти срака. Манчестер атакує, тут Мур. Мур, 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 що ти робиш? Блін. Ну, оце вже не дуже приємно. Так, ну просто, дорогенькі, просто дотриматись. 2-1 перемагаємо вдома Манчестер Юнайтед. Забираємо прям максимально важливі ці 3 бали для нас. Так, наступна гра проти Брайтона. Знову у нас форми одинакові. Так, що, у нас гра проти Брайтона. Ну, блін, ну тут потрібно вже брати бали максимально. Просто 3 бали і все, ми вриваємося в боротьбу. Добре, на ривочку, на ривочку. Опа! Сюда! 1-0 домашня була. Так, тихенько. І відразу з розвороту сюди, сюди. 2-0. Ух. Хорошо. Сюда. Оп. Сюда. 3-0. Добрий день.
Добрий день, студія.
Березень знову цей. Ні! Ну чому ви не даєте Бущану на 0 відстояти? Блін, якось потрібно виконувати ці завдання. Голи із-за меж штрафної. Добрий день! 1-4. Головою. І зараз буде свисток. 3 бали наші, добре. На виїзді забрали їх в Брайтона. Супер, супер. Так, друзі, у нас 8 вже команд, які нами цікавляться. Тобто було ці... Ноттінгем був остання команда. І дві команди додавалось. І які ці команди? Пельє і восьма. Що? Це де вообще? Це що взагалі? Та ви що, здуріли? Та це вам? Та йдіть в дупу. Так, наступний матч у нас буде проти Фулхема вдома. Команда взагалі в зоні вильоту знаходиться, тому їх потрібно розбирати взагалі на кусочки і вигравати, і забирати 3 бали спокійно, прямувати до чемпіонства. Блін, друзі, знову летить це сране запис відео, я не розумію чому, і летить на дуже такому цікавому матчі. Матчі проти Фулхема, ми його все-таки виграли 3-2. Просто вольова перемога. Ярмоленко зробив дубль на останніх хвилинах. І мене це вже бісить, що воно просто перериває це все. Ну, я вже не знаю, що з цим робити. Можливо, 86, а?
86-й рейтинг, добре. Так, а наступна гра у нас проти Борнмута. Ярмоленко повертається після дубля, звісно, це не може не радувати. Матч проти Борнмута. Друзі, ну у нас кожен матч як останній, його потрібно тільки перемагати, тому що ми перші такі матчі свої нюхнули. Тримай! Фу, на місці Бущан. О, сюди, сюди, не було, не було офсайду, не було, не було, не маєш права, не маєш права. 1-0 перемагаємо, дуже важливі 3 бали. У нас взагалі кожні бали це важливі, ну, бажано тільки 3. Так, міжнародні товариські матчі, мені не цікаво, Коноплянка 66-й, це прикольно. 3-0 спокійно, Зінченко, Кащук і Танк забивають. От з португальцями буде цікаво. Мудрик вийшов, Дубінчак вийшов. 3-2, все-таки бій дали, але поступились. Танк знову забив за збірну, це непогано. Так, у нас матч проти Престона, останньої команди АПЛ. Виходимо основною командою, своєю основною бандою. І я надіюсь, будемо зараз бити просто Престон за ці 3 бали. Та ну нахера я це роблю? Ну нахера мені оці 8 голів? Так, 75-та хвилина вже. Ну блін, потрібно забирати м'яч і забивати їм. Там могли так забивати. І в дальню! Нас ще й міняють. Та 0-0. Так, матч проти Вулверхемптона. Це Біловар виходить, Масопас, ну, ротація, але в нас матчі через кожні 2 дня зараз. Друзі, такі матчі потрібно забирати. Взагалі всі матчі потрібно старатися забирати. Але ну, з такими виконавцями не завжди це виходить. Потрібно, ну, щоб вся команда була така плюс-мінус збалансована. А не тільки там один гравець в центрі поля, один гравець в обороні і один гравець в нападі. Дивіться. Ух ти! Бачу. О, сюди! Добре розіграли 1-0. Зараз дуже важливо просто вигравати матч, а не забивати самим і так далі. Потрібно робити 2-0. 2-0 робимо. Супер. Це дуже, щоб було спокійно нам і можемо бити далі з дальньої дистанції і заробляти ці бали. Скоріш всього, що в наступному сезоні Андрій Танк буде грати за іншу команду. Тут якби зустріти, зустріти, говорю, зустріти. Знову нам забивають. 2-1. Ну ми не можемо. Що? Бущан Бог. Просто Бог. У-у-у. Бущан просто виграє цей матч. Так, друзі, у нас матч проти Крістал Пелес. Ярмоленко тут, Бущан тут, Мур тут і зліва в захисті виходить якийсь Арадж. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ху, Бущан, блін, ти просто Бог.
О, захисники! Вас, як там не криють? Дякую команді за сезон. Все дуже класно, все ото і все супер. Але ми більш не будемо грати за DYNAMO. Добрий день, приїхали. Так, у нас матч проти Лестера. Ми більш не маємо ніякого права на помилку. У нас Ігнатенко на воротах. Добрий день, я все зрозумів. Дякую, блядь, за цей сезон DYNAMO. Граємо на King Power Stadium проти Лестера. Ну зближайтесь з ним. Фу, фу. Падло, біжиш? Ти, падло, біжиш? І в дальню. Фу, з лівої забили. Нарешті, нарешті забили такий момент. І в дальню. Сюда. Сюда, 2-0. Фу. Уже виграли цей матч. Я надіюсь на це. 2-0 перемагаємо Лестер на виїзді. Клас, супер. Друзі, у нас уже 9 команд. 9 команд. Так, там 9 була жопа якась і 9 команда. 9, 9. Давай добре якесь. Престон. Та ви що, хочете, щоб я знову пішов в чемпіоншип чи що? Так, у нас матч проти Вестхема вдома. Ярмоленко проти своєї минулої команди. В основі добре. Добре, починаємо. Так, 0-0 на НСК Олімпійському. Розпочинається перший тайм матчу DYNAMO Київ проти Вестхема. Ні. 0-1. Нюхаємо. Удар з дальньої дистанції. Це що це за пятно? І туди його, туди його, туди його. Якщо сам не зробиш, ніхто за тебе це не зробить. У, який гол забиваємо з дальньої відстані. Це ж з дальньої, це ж, ну, за штрафної було, чи я щось десь провтикав? А ну покажіть мені повтор, будь ласка. І так. У, так, це за меж штрафної. Супер. Пограємо 1-1 з Вестхемом. Так, друзі, матч проти Челсі, найважливіший матч сезону. І найважливіший матч сезону виходить Ігнатенко. Ну, лайк. Ні, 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 цього не може бути. Ну, навіщо ж обігрувати Челсі, як це твій прямий конкурент, нахуй. За все просто. Просто за все в світі. <laughs> Ой, господи, ну що це за передачі? Ну навіщо я в цій команді взагалі зараз знаходжусь? Так, я йду на заміну, другий тайм. У нас через 2 дні гра проти Тоттенгема.
І краще зачепитися за неї, чим за цю гру. Так, у нас матч проти Тоттенгема, ніхера собі. Що це за склад? Що за склад? Що це хто взагалі? Ви хочете зберегти місце в Лігі Чемпіонів чи ні? Фу, це мене взагалі, вони просто вирішили добити. То менеджери вирішили, що о, та ми не вилітаємо, значить все добре. Спокійно, наш, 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 наш. Ну що ви робите, дебіли? Та я їб... Це просто срака. Слухайте, у мене під кінець випуску вже просто дезмораль. Як можна з ними грати, коли вони такі склади виставляють? А чому не можна попросити заміну? Ну, тоді симулюємо до кінця просто. 2-1, все, охеренно. Клас. Друзі, ну, на сьогодні цей випуск закінчено. В наступному випуску ми почнемо грати з Арсеналом, вже останні матчі, останнє все. В турнірній таблиці ми на четвертій сходинці, в Тоттенгем на п'ятій, але в них гра в запасі, і вони, якщо виграють її, то нас переженуть. Перше місце Манчестер Сіті, друге місце Ньюкасл, третє місце Челсі, якому ми успішно програли. Так що, друзі, побачимось з вами в наступному випуску. Наступний випуск уже буде новий сезон, можливо, нова команда, можливо, але я все-таки впевнений на 100%, що будуть вже єврокубки з наступного сезону. Тому дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого, бережіть себе, на все добре. Побачимось.